Артем Довбик знову шокував футбольний світ. Український форвард зробив хет-трик у матчі проти Севільї за шість хвилин, і прихильники футболу з усього світу продовжують засипати його компліментами. В цьому відео зацінимо реакцію фанатів на епічний перформанс Довбика. Заряджай відео вподобайкою, а канал підпискою, і ми починаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус – сто фріспінів за депозит від трьохсот гривень за промокодом «Кутовий».
Є Слот Сіті, є свято.
І для початку декілька фактів про це досягнення Довбика. Хет-трик українця став другим найшвидшим в сезоні Ла Ліги. На все про все Артему знадобилося шість хвилин тридцять дві секунди. Швидше за нього трьошку відвантажив суперникам лише форвард Альмерії Луїс Суарес Чаріс. І це були п'ять хвилин двадцять п'ять секунд. Це перший хет-трик для українців в топ-лігах з сьомого березня дві тисячі дев'ятого року. Тоді Андрій Воронін забив тричі за Герту у ворота Енергіс Котбуса. Після цього матчу за системою гол плюс пас в поточному сезоні цифри крутіші за Довбика мають тільки Лаутаро Мартінес, Салах, Мбаппе та Кейн. Як вам така компашка? Ну а тепер переходимо до реакцій. Ми зібрали для вас найцікавіші коментарі з Твіттеру, які стосуються гри Довбика у поєдинку проти Севільї. Але почнемо з дуже вичерпного коментаря від наставника Жирони Мітчела на післяматчевій прес-конференції. У Довбика є така здатність забивати голи. Третій гол, як мені здається, один з найефектніших голів, які ми бачили, заявив Мітчел. Так, Серхіо Рамос вже давно не юний, але Довбик його буквально знищив, і це було феєрично. Ну а тепер до реакцій. Три голи у ворота Севільї Артема Довбика за шість хвилин. Це божевілля. Тільки вболівальникам Жирони дозволено ставити лайки цьому твіту. Хет-трик для Артема Довбика менш ніж за десять хвилин. Мій нападник найкращий у світі. Давай, Жирона. Нагадаємо, Артем Довбик коштував Жироні всього сім цілих сімдесят п'ять сотих мільйонів євро за СКА Дніпро один. Це його дев'ятнадцята гольова дія у цьому сезоні в новому клубі. дев'ятнадцята гольова дія Артема Довбика в Жироні в поточному сезоні. Він перевернув гру. Савіо та Артем Довбик – один з найзахопливіших дуетів у Європі. Довбик у Ліверпулі, а чом би і ні, зробив хет-трик за шість хвилин. Тепер Артем Довбик зробив більше хет-триків в матчах чемпіонатів, ніж Маркус Решфорд. Майте на увазі, що Довбик був куплений менше, ніж за десять мільйонів євро, але деякі клуби витрачають сто мільйонів фунтів стерлінгів на нерівноцінного гравця, який не потрапив би у другу команду Ман-Сіті. Не дозволяйте хет-трику Феррана Торреса відвернути увагу від хет-трику Артема Довбика. Він зробив це лише за шість хвилин у перемозі Жирони проти Севільї. Зараз українець ділить рейтинг бомбардирів із Джудом Белінгемом, недооціненний український топ. Не будьте П С Ж, М Ю тощо, будьте Жироною. Найдорожчим гравцем є Артем Довбик, сім мільйонів євро. Сьогодні зробив хет-трик.
Артем Довбик був головним форвардом, номер десять і капітаном у моїй кар'єрі менеджера в клубі, який я створив у четвертому дивізіоні Англії. І ми стали переможцями Ліги чемпіонів із його трьома голами. Сьогодні він є однією з найкращих дев'яток. Як пояснити цю емоцію, яку я відчуваю? Чи був би Артем Довбик розумним вкладенням коштів для Челсі замість того, щоб витрачати В В П маленької країни на Осімхена? Чоловік з Жирони – це той тип вістря, який здатний грати у зв'язці, який міг би знадобитися синім. Уявіть, який біль відчувають у краківській Віслі. Колись вони взяли за двісті тисяч доларів Дениса Баланюка замість Довбика. Артем Довбик на дев'ятнадцятій хвилині оформив хет-трик у ворота Севільї. Такого раннього хет-трику не було в Ла Лізі з дванадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Кріштіану Роналду з Реалом проти Еспаньйола також на дев'ятнадцятій хвилині. Вражаючі цифри Довбика: три удари по воротах, три голи. Він виграв три повітряних дуелі з чотирьох. Довбик багато працює, забиває, роздає і ключові передачі. Українець – довершений форвард. І на сьогодні це все. Вітаємо українську гольову машину з вражаючим перформансом. І впевнені, що на цьому він точно не зупиниться. А вам дякуємо за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.